Ось настав цей особливий, такий хвилюючий день в вашому житті, вашому, ваших дітей і в нашому. Це день прощання з дитячим садочком. Ви були з нами хто рік, хто два, хто більше. Ми вам дякуємо за це. І сьогодні ми дивимося на наших випускників, і вони вже не діти. Вони стали розумнішими, стали добрішими. І ми дивимося на них уже як на кого? Як на школярів, так? Як на школярів. У вашому житті, батьки, в житті ваших дітей настає новий етап. Це школа. Це вже серйозніше. І ми вам дуже бажаємо від щирого серця, щоб школа зустріла вас вірними друзями, цікавими знаннями, дуже цікавими справами, щоб вашим дітям було там комфортно, весело, цікаво. Саме головне, щоб було цікаво.
Прощавай, садочок, назавжди. Птахи не співають, я не усміхаюся, стало так нерадісно мені. Бо з садочком рідним назавжди прощаюся. Прощавай, садочок, прощавай, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ. Прощавай, садочок, назавжди. Більше я не буду іграшками гратися, ми уже до школи на путі. Станемо відмінно ми усі навчатися. Прощавай, садочок, прощавай, іграшки, ми уже дорослі, ми уже не малюки. Скоро, зовсім скоро перший дзвоник задзвенить, і полетимо ми у безкрайній світ.
Повернулись, повернулись. Вас поцілую.
Ми бажаємо вам всім здоров'я, щастя, миру. Ми вас ніколи не забудемо. Приходьте до нас в гості. Ми будемо цікавитися вашими справами, як ви там в школі, як вам там живеться, як ви навчаєтеся. Ви залишите завжди в нашій дружній сім'ї під назвою Міні-Бамбіні. Ми вам за все дуже-дуже дякуємо. А зараз до нагородження диплома випускника запрошується
Барабаш Дмитро.
Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни. Щоб
Дипломом випускника нагороджується Савченка Аліса.
Сіяло сонце в кожному дворі, і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ.
Дипломом випускника нагороджується Грагова Катерина.
Лелеки свій несуть політ, там образ немає, підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.
Дипломом випускника нагороджується Брусенцова Марія.
Мрію, щоб на світі не було сиріт, що сміялись діти, став добріший світ, щоб любов звеніла, квіткою цвіла.
Дипломом випускника нагороджується Красношлик Гліб.
Щоб на світі мама кожного була, десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає.
Прощавайся, садочок!
Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні.